Європа розуміє, що вона має брати більшу відповідальність, перш за все, за власну безпеку, і вона продемонструвала це на саміті НАТО, який відбувався цього літа в Гаазі, фактично прийнявши умови того, що мають бути збільшені бюджети на фінансування оборонного сектору. І це один з пазлів того, що відповідальність перекладається зі Сполучених Штатів на Європу. І ця відповідальність буде не тільки у збільшенні своїх власних витрат на безпеку і власної обороноздатності, але й допомозі України і, власне, гарантії безпеки України. Але тут є два основних нюанси і моменти, на які варто звернути увагу. Перше – це позиція Сполучених Штатів. Друге – це позиція Російської Федерації, як би ми цього не хотіли не звертати на це увагу, але маємо звертати. Тому що наші партнери будуть від цього відштовхуватися у рішенні надсилати сюди свої війська як гаранти безпеки чи не надсилати. Тому що жодна з цих країн, на жаль, європейських країн, не готова на сьогодні напряму зіткнутися на полі бою з Російською Федерацією. Тобто, якщо Російська Федерація буде проти, я думаю, що жодна з країн, ну, я маю на увазі, буде проти під час переговорів про те, що однією з умов закінчення війни є гарантії безпеки у вигляді присутності інших країн на території України. Але якщо Сполучені Штати будуть готові гарантувати безпеку тим самим європейським країнам, хоча б з повітря і з моря, наприклад, прикриваючи їх, отут вже може бути зміна позиції і може бути дійсно коаліція не тільки охочих, а й рішучих. Зараз, я думаю, що все ж таки м'яч на полі Сполучених Штатів. Якщо дивитися на це геополітично, то, звісно, Сполучені Штати розглядають ці гарантії безпеки і цю війну, в принципі, як регіональну війну і відповідальність Європи, тому що на Сполучених Штатах лежить більше відповідальність і протистояння з Китаєм, в тому числі і в Тихоокеанському регіоні. От від позиції, власне, Сполучених Штатів і їхньої участі у гарантії безпеки буде залежати, чи будуть взагалі війська інших європейських країн на території України.